На огляді підсвітка з артикулом чотирнадцять триста п'ятдесят шість. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят п'яту діагональ. В комплекті десять планочок, довжина однієї п'ятсот сімдесят чотири міліметри. На планочці шість led діодів, напруга одного шість вольт. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. Такі маркування присутні. Планочка має один канал з напругою тридцять два вольти. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.